Всім хеловчики, everybody, ви на каналі Drive п'ятсот і наш відосик сьогодні про свіжопригнану народну дизельну економічну велику тачку в жирнючій комплектації. Авто дві тисячі двадцятого року, це в нас Skoda Kodiaq і авто з заявленим пробігом сто вісімдесят чотири тисячі, не фарбовано, в ідеальному стані і відповідно все технічно обслужено і тому подібна інформація від продавця. Отже, добре, що наш замовник, наш підписник замовив нашу перевірку і відповідно зараз будете бачити всі нюанси, які є по машині. В першу чергу поставте нам лайкосик за відосик, я думаю, він вам сподобається. Також пишіть коменти і в описі ви знайдете наші контакти для перевірки в двадцяти містах України. Також будете бачити зараз контакти на відео. І відповідно також знайдете в описі сервіс Car Vertical з двадцятивідсотковою знижкою по перевірці авто по ВІН номерам. Користуйтеся, переходьте по посиланню і отримайте двадцятивідсоткову знижку. Ну або тоді використовуйте промокод drive п'ятсот, так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, що ми, друзі, побачили по авто? В першу чергу по кузову є нюанси і нюанси якого чиннику. Тобто авто не ідеальне, бо часто в коментах не дописують, наскільки авто по якості самого лакофарбового покриття, а просто пишуть в ідеальному технічному стані, по кузову все гуд. Що означає по кузову все гуд? Як ми бачимо, є три фарбовані елементи. І в першу чергу в нас виходить дверка водійська, за дверкою і заднє ліве крило. По результатам огляду там не сильні пошкодження, тобто виходить, просто йде перефарб і виходить в районі двісті мікрон. Серединка не була задіяна, тобто по порогам, по стойкам там в принципі ніяких нюансів немає. Відповідно, вишенкою на торті виходить в нас історія по пробігу. Заявлений продавцем пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, як правило, не здійснився. При умові, що тачку досить класно підготували, досить класно напастували, відповідно гарна комплектація і виходить ось така от історія. І що зробили? Досить класно все підкрутили, зробили все в ідеал по всім блокам, але була підозра, що пробіг буде більший. Відповідно, перевірили авто і виходить, що ще двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто більше року назад, виходить така історія, що пробіг був вже двісті вісімдесят чотири тисячі. Тобто сто тисяч назад авто відкрутили, відмотали, ну тобто відмотали його зараз, але відповідно сто тисяч скрутили, і то, що було рік назад.
А по авторія, виходить, коли перевіряли автівку, там, як ви розумієте, ще є перевірка додатково, і відповідно, коли ви перевірили додатково, виходить така історія, що там пробіг сходиться. А що зробили продавці даного авто? Поміняли, ну, знайшли десь на ділері, скоріше всього, таку ж саму машину. І там, виходить, що була одна цифра або буква інша. І, відповідно, дали просто інший ВІН-номер, коли по авторія подали інформацію, і з авторія підтягнуло, що все окей, що дійсно такий пробіг. І, по суті, людина могла на це повестися, при тому, що, наприклад, було зроблено відео по машині, що все ідеально, що супер. Ну, от така от історія. Тобто, виходить, в нас тройний вийшов обман. Ну, звичайно, там по кузову були сліди експлуатації, від того нікуди не дінешся. Але, в принципі, за такі гроші, таку тачку, ну, навряд чи є сенс купляти. Що, відповідно, наш підписник і зробив. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього вам найкращого, щастя, здоров'я, любові і до скорих зустрічей. До побачення.